Всім привіт, друзі! Сьогодні переїжджаємо на новий об'єкт. На будинку будемо виконувати штукатурку. Вже в нас склалась гарна традиція, виконуємо штукатурку замовників, яким попередньо вже заливали стяжку підлоги. Хочу продемонструвати процес, який йде. Другий поверх вже майже завершений. Вікно в плівці, плівка зніметься, коли доробиться откос. Тут все по стандарту, пластмасовий кутник, утеплення, привіконний профіль, гіпсова штукатурка, провода перемотані. Скотч здирається, все чистенько, гарненько. Тепер перший поверх. Тут замаячились, наклеїли сітку. Ще хочу продемонструвати один нюанс. Багато хто запитує, в чому різниця? Кут під 90 градусів чи не 90. Щоб наглядно було видно. Маяк. Наскільки більше піде перерозход матеріалу за рахунок того, що тут кут виводиться під столешню 90 градусів. Тому така є різниця, запитується, що тут мінімальний зазор в маяку під стінкою, а тут буде накидка матеріалу. Відповідно, більший розхід матеріалу, більша вартість кінцевої роботи. Ну що, закінчили ми будинок на Бучмах. Зламаю систему, почну з другого поверху. Будинок 450 метрів квадратних по стінах плюс 65 метрів погонних откоси. Результат роботи — гіпсова штукатурка. Вже по чуть-чуть підсихає, так розпочинали з другого поверху. Санвузол цементна. І продемонструю перший поверх. Ось перший поверх також тут у нас є санвузол цементний і кімнати. Гіпсова штукатурка. Кухня велика. Доброго дня. Можете розказати за якість роботи, довольні, недовольні, ціна, якість, терміни виконання, свої враження?
Доброго дня. Звати мене Олександр. Штукатурку мені робила бригада фірми Стяжко. Якістю повністю задоволений. По терміну будинок великий, близько 450 квадратів, вийшло 20 днів. Ціною задоволений, 150 гривень за квадратний метр. Рік назад ця сама бригада робила стяжку по підлозі. Питань ніяких немає, все рівно, все гарно, все стоїть, без тріщин. Зауважень немає ніяких. Рекомендую.